Привіт на каналі Екзотичні забаганки. Хочу показати огляд двох своїх папай. Що з ними зараз відбувається. В них були відірвані верхівки. Ось же такий прирост дала бокову верхівочку. І ця так само. Ось такий прирост гарний. Що ж я зробила з їх верхівками, коли їх повністю відрізала? А що? Поставила на вкорінення. І що я з цього маю? Вже ще дві папайки. Ця дала добре корінці, три штучки, а ця починає нарощувати. Тому ще почекаємо. Ось які вони. І будемо саджати. Тому навіть папаю можна вкорінити. Просто стояли у воді, я іноді трохи підливала корневін. Ось така картина. Було дві папаї, буде чотири папаї. Але це неправда, в мене їх набагато більше. <laughs> Тому підписуйся на мій канал. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та переглядай мої інші відео. І коментуй, якщо є що сказати. До зустрічі!